Renault Logan 17-го року, це вже рестайлінг, у нього денні ходові вогні діодні. Це справжній народний автомобіль, всеми любимий, дуже крутий двигун k9k, 1,5 літра, дизель, дуже економічний, це по-перше. По-друге, він дуже надійний, простий та потужний. Автомобіль проїхав всього 238 тисяч кілометрів, він офіційний, в нього один власник з салону, повністю обслужений, недавно замінили ГРМ, дуже гарний синій колір. Ось такий автомобіль. Має всього декілька косметичних підфарбувань по кузову, дуже такий доглянутий салон ціленький, вставки такі гарні, сучасний руль, вставки під алюміній, екорежим, 238 на щитку, кондиціонер, п'ятиступенева механічна коробка передач дуже надійна. Дійсно доглянутий автомобіль. Вставки під карбон. Дуже гарно зберігся автомобіль, в такому стані ще треба пошукати. Ось такий задній ряд сидінь, велетенський просторий багажник. Ось так виглядає по колу. Кому цікавий Renault Logan з самим крутим дизельним двигуном в дуже гарному стані, по дуже гарній ціні, звертайтесь. Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Тут, як завжди, ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати.